Початку року до бюджету Шосткинської громади надійшло майже 470 мільйонів гривень. Про це під час апаратної наради прозвітувала начальниця фінансового управління Ольга Галушко.
План виконаний на 85%, план місяця і план 9 місяців перевиконані.
Стало відомо, що Кабмін пропонує забрати у місцевих бюджетів прибутковий податок із зарплат військових та направити гроші на потреби фронту. Якщо парламент ухвалить відповідний законопроект, громади втрачатимуть сотні мільйонів гривень, які вони могли використати на свій розсуд. У Шостці вже підрахували, скільки втратить наша громада у цьому випадку.
Загальна сума, яку ми втратимо в цьому році і наступному році, майже 250 мільйонів гривень. До кінця цього року це складає 44 мільйона і в наступному році більше, ніж 180 мільйонів. Це дуже велика сума. А треть бюджету.
Урядова ініціатива викликала гарячі дискусії між центральною та місцевою владою. Звернулись до Кабміну і шосткинці. Про це повідомив міський голова Микола Нога.
Ось 30% можемо втратити надходження. Безумовно, уже сьогодні ми повинні думати, як економити фінансовий ресурс. Якщо змінусувати ці 30%, то це залишиться практично одна заробітна плата і трошки енергоносіїв. Тобто вже сьогодні ми повинні думати, це об'єктивна реальність, це реальність війни. Нічого ми не зможемо зробити. Ми звернулися від депутатського корпусу і від себе особисто на всі рівні, і в Кабінет міністрів, Міністерство фінансів, щоб вони, ну, скажімо так, не радикально одрубали все 30%. Ну, це ж, скажімо так, економіка не любить втручання таких топ сокирою.
І хоча у Шостці вважають, що втрата 30% надходжень до бюджету дуже важко позначиться на суспільно-економічній стороні життя громади, все ж розуміють, що війна вимагає жорстких рішень.
Можна ж було поступово перейти на ці етапи, але, ну, скажімо так, війна требує ось таких рішучих і кардинальних змін, і тому впереді дуже серйозна відповідальна наша робота по економії фінансових ресурсів. Уже сьогодні ми розгорнули велику кількість ремонтних робіт і таке інше. Це поступово треба скорочувати і зупиняти повністю. Ми будемо економити і будемо ресурс держава повинна мобілізувати для того, щоб розробляти нові зразки зброї, для того, щоб допомагати Збройним силам України. Ми всі вв'язані в одне – перемогу.
Тепер кожне з управлінь Шосткинської громади повинно розпоряджатись фінансами з урахуванням обмеженого бюджету, наголосив міський голова.
Освіта повинна знати, який ресурс вона буде щомісяця отримувати, якщо не буде такого надходження. Що це буде? Скільки вона виплатить заробітної плати, скільки енергоносіїв, можливо, якісь приміщення прийдеться відключити від опалення, від освітлення і таке інше. Але ми чітко повинні розуміти, як ми будемо жити далі, щоб потім не проснутися зранці, а ой, ой, зарплати нема. Зарплата повинна бути в першу чергу 100%, а потім остальні ресурси, які залишаться.